Всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо роботу над нашим проєктом. Минулого разу ми створили комірку для задачі. Тепер нам треба створити сам екран, на якому ми будемо цю задачу редагувати, щось змінювати, створювати заново. Тобто нам потрібен новий скрін. Але перед тим, як ми приступимо до роботи з новим скріном, нам треба розібратись, як же до нього взагалі можна потрапити. Для цього в SwiftUI можна використовувати Navigation Stack. Це контейнер, який спрощує управління навігаційними шляхами. Він дозволяє вам створювати стеки екранів, забезпечуючи зручний спосіб перемикання між ними. Для цього в Navigation Stack використовуються path, navigation шляхи. Тож давайте ми до цього приступимо. І перш за все, Navigation Stack ми будемо використовувати замість цієї ось Navigation View, і він повинен обгортати наш контент. Тому наш оцей список, який ми вже реалізували, давайте його винесемо в окрему в'юху. Створимо тут файл, new file from template, SwiftUI, next, і назвемо це tasks view. Є. Tasks view є. Тепер йдемо в Content View. Беремо наш цей весь список. От так, здається. Так. І вставляємо його сюди. Бам. Тепер давайте заберемо і логіку, яка відноситься до core data. Поки заглиблюватись не будемо, поки просто перенесемо це все в окремий файл, в окрему в'юшку, щоб нам було з цим зручніше працювати. Так. Add item. Є. І давайте і це теж заберемо сюди.
Є. І тут ми можемо написати Tasks View. Правильно? Правильно. Давайте просто перевіримо, чи запуститься воно. І повинно бути все, як і раніше. Так, все є. Нікуди ми не переходимо. Все працює, як і раніше. Добре. Тепер ж давайте ж розберемося, що таке Navigation Stack. Оцей Navigation View ми видаляємо. Замість нього пишемо Navigation Stack. Є. Тут ми будемо вказувати path, до якого перейти, а route – це наш task view. Тобто це скрін, з якого у нас взагалі починається додаток. А в цього task row ми можемо вказати navigation destination for є. І тут ми будемо зсилатись на шляхи, які є, а destination – це якби route, ой, не route, а route, тобто шлях, по якому нас відправляє. Як бачимо, у нас немає двох елементів: це path і for. Тож, давайте почнемо з першого, почнемо з path. Для цього нам треба створити окремий клас, який називаємо Navigation Coordinator. Тож, давайте, мабуть, створимо навіть окремий файл. Хай це буде в окремому файлі, щоб нам потім не заважало. Navigation Coordinator. Правильно. Так. Тут робимо import SwiftUI і пишемо клас. Просто скопіюємо цю назву. Успадковуватись цей клас буде від Observable Object. І перше, що у нас буде в цьому класі, це така property, як path. Вона буде published, тому що вона повинна вміти інформувати про свої зміни. Вона буде file private.
Path. І це у нас буде масив шляхів. Тобто тут буде зберігатись наш стек, по якому ми переходимо. Але цей масив, він повинен, ну, мати свій спеціальний тип цих шляхів, цих route ів. Тож давайте створимо ці route и, і це буде enum. Це буде enum, який буде називатись navigation, та так і буде називатись navigation route. Він повинен бути hashable. І в цьому enum буде функція, яка буде називатись create view. Тобто тут ми вже будемо створювати в'юху, до якої ми навігуємось, переходимо за допомогою цих наших navigation стеків. Буде some view. До речі, чому some? В мене є окреме відео, в якому я розповідаю про таке слово, як some в SwiftUI. Рекомендую передивитись. Можливо, залишу посилання десь тут зверху на відео, тож зверніть, будь ласка, увагу. І так, далі в цій функції ми будемо за допомогою switch а перемикатись по різним типам цього enum. Ну, давайте як заглушечку таку поставимо як none, case none. І тут буде switch self case none. Так, чому? Switch self, а, ну, давайте. Switch self є. А, крапку не поставив, тому була помилка. І тут будемо повертати якусь в'юху спеціально для цього шляху none. Ну, поки у нас в'юхи ніякої немає. Давайте просто tasks view повернемо, але це як заглушка. Ми це замінимо. У нас не буде не none, і замість tasks view буде повертатись інша в'юшка. Тепер в масив path ів ми можемо сказати, що це буде якби такий тип. І тепер давайте додамо одну з найважливіших функцій для Navigation координатору. Це функція append. Тобто ця функція буде додавати елементи в наш стек в'юшок, в наш стек відображень. Navigation root приймає. І тут просто path append root. Я зробив його файл private для того, щоб ну, його не можна було модифікувати десь в іншому місці, щоб не виникло плутанини, тому він модифікується тільки в цьому файлі. Тому так. Append, і давайте додамо ще таку функцію. Я назву її backscreen. Backscreen. Ця функція буде повертати нас на скрін назад. Наприклад, ми перейшли на якийсь скрін, зробили зміни, нажали кнопку Save, і нам треба повернутися автоматично назад. Щоб не змушувати юзера натискати кнопочку назад, ми це зробимо автоматично. Ну, приблизно для цього потрібна ця функція. Тут зробимо перевірку if path count більший нуля. Тобто в нас в стеку наших відображень є хоча б один елемент. Тобто ми можемо хоча б раз вернутися. Тоді ми робимо path remove last. Тобто саме верхнє відображення ми видаляємо і якби відбувається повернення на один елемент назад. Тепер давайте використаємо ці наші елементи, які ми написали. Тут ми пишемо, стоп, ще нічого не пишемо, тому що нам треба створити navigation координатор, з яким ми будемо працювати. Він буде state object private var. Назвемо просто coordinator дорівнює navigation coordinator. Є. Він у нас буде один на весь додаток. Далі ми його будемо за допомогою environment object прокидувати в інші в'юхи, щоб можна було теж ним користуватись, але створюємо ми його в основній головній в'юхі в Content View. Беремо coordinator і пишемо path. Так, але, мабуть, те, що я його зробив файл private, це помилка, тому що він буде недоступний в цьому місці. Треба прибрати, щоб він був public. Так, це є. І ще одне місце — це navigation Route.self. Це наш enum чик, який ми створювали, звідки будуть братись наші рути, наші шляхи. І у route викликаємо createView. Це функція ось оця, яка буде повертати нам нашу в'юху. І тепер для того, щоб це все спрацювало, нам треба вміти в Task View Navigation Coordinator сказати, що він хоче відкрити щось нове. Для цього нам треба Navigation Coordinator передати як Environment Object. Coordinator є. І тут ми йдемо до Tasks View. Тут пишемо собака environment object var coordinator. Хоча ми можемо скопіювати. Є. Coordinator. І тепер по натисканню, наприклад, на комірку append route none. Тобто зараз це буде неправильна поведінка. Так, чого ти? Ага, це моя помилка. Тут не треба Navigation Coordinator заново створювати. Ми повинні просто про нього повідомити. Так, і Coordinator, append route, none. Дивимося, що тепер відбудеться. Натискаємо. І відкривається, як наче ще одна view. Бачите, це працює Navigation Stack. Але нам відкривати ще раз той же самий скрін не потрібно. Тому давайте ми створимо, назвемо в'юху цю Task Details, наприклад. У нас Task View є. Назвемо Task Details, new, file from template, SwiftUI, Task Details. Є. Тільки давайте, мабуть, назвемо не Task Details, а Task Details View. Так буде більш зрозуміло, тому що у нас ще буде View Model. Є Hello World і тут View. В preview. Це зробили. Тепер давайте створимо Task Detail View Model. Це буде наша view модель для цієї в'юхи, в якій ми будемо виконувати якби логіку там, створення моделей, зберігання в Core Data, зміни, це все. А на Task Details View ми будемо просто відображати ці всі зміни.
Так, беремо File New, Empty File і називаємо його Task Details View Model. Є. Пишемо клас Task Details View Model, він буде Observable Object. Є. Імпортуємо SwiftUI, щоб не сварилось. І цей клас у нас буде MainActor. Є. Ще є така цікава штука. Нам треба унаслідувати цей клас ще від одного цікавого протоколу, який ми назвемо Navigable. Зараз поясню, для чого це треба. Давайте створимо ще один файл. Navigable. Import Foundation, тому що у нас тут нічого SwiftUI не буде. І пишемо протокол, який називається Navigable, і він у нас від Any Object, Identifiable і Hashable. Є. І тут пишемо extension Navigable, static func, порівнюємо self RHS self, повертаємо bool, RHS ID є.
Ой, extension ми не в протоколі. Протокол у нас просто є, а extension від протоколу. Вибачаюсь за таку помилочку. Func hash into тут hasher combine ID. Є. Так, чому? Ага, self. Так от. Все. Цей протокол ми зробили. Тепер наша view-модель повинна успадкувати цей протокол. Є. Навіщо це потрібно? Якщо пам'ятаєте, а я думаю, ви пам'ятаєте, тому що у нас є такий navigation root. Navigation root. І щоб використовувати view-модель в цьому enum, нам потрібно успадкувати той протокол, який ми тільки що створили. Тобто hashable тут треба прописати те, що ми зробили в extension і. Тепер ми можемо користуватись цим enum для нашої view-моделі, тобто використати нашу view-модель в цьому enum. Пишемо task details. І тут ми будемо передавати нашу view-модель. Task details view model. Let view model. І тепер ми можемо task details view. Нам тепер треба ще ж сказати, що у нас task details view буде використовувати нашу view модель, яку ми створили. Тож давайте це зробимо. Це в нас буде state object var view model task details view model. Є. Тепер і preview треба підправити. Так як у нас view модель ще ніяких значень не приймає, тому просто створюємо екземпляр нашої view моделі. І тепер в нашому enum ми теж прописуємо view модель.
Є. Що воно хоче? Так. Що ж не так? Ой, тут view модель. Ось помилочка якраз про те, навіщо ми створювали цей протокол. Так, тепер все нормально. І ми викликали Navigation Coordinator. Де ж ми його викликали? В Tasks View. Ось тут root. Тепер ми можемо написати нормальний root, Task Details. І передати туди Task Details View Model. До речі, тут ми не створюємо заново, а використаємо оцю view модель. Отак от. Ця view модель, ось оця, це вона приходить аж звідси. Ось оце вона прокидується по натисканню в наш координатор, в наш оцей нумчик. І тут ми її використовуємо для створення в'юхи. І тепер давайте перевіримо, що відбулося. Зараз по натисканню на комірку у нас повинно з'явитися Hello World. Є. Я вітаю вас. Ми створили Navigation Stack, Navigation Coordinator. Давайте ще раз запустимо, насолодимось нашим результатом. Натискаємо на комірку, потрапляємо на новий екран. Натискаємо на іншу комірку, теж потрапляємо на новий екран. Круто! Це от наша Task Details View. Дякую вам за увагу. В наступному уроці продовжимо роботу над нашим додатком і будемо вже працювати з Detail View, де будемо створювати елементи, UI-елементи для задання параметрів для нашої задачі. Тобто title, subscription, description, дату, коли ця таска повинна бути в нас в календарі. Тобто роботи в нас ще багато. Дякую за увагу, до нових зустрічей. І не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал та Instagram. Посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.